Знаєте, така новина трапилася. До речі, вона не перший раз, що дитина вжила наркотики, їй стало погано, і потім оштрафували батьків. І знаєте, що я думаю взагалі, що було би добре збільшити момент профілактики від вживання в школах і так далі, щоб діти розуміли, що це таке і до чого воно може призводити. А потім те, що роблять дуже багато країн, реально це примусова реабілітація. По-перше, це реально круто, тому що наркозалежність — це є залежність, це є хвороба, і це потрібно лікувати. І наскільки зараз я можу подивитися, що вона присутня повсюди, що серед можновладців, що серед музикантів, що серед звичайних людей, звичайно, так само лікарі і так далі. І реально людей треба звідти витягувати, тому що людина могла зробити помилку, щоб стати на цей шлях, але звідти завжди можна вийти. І тут така ситуація, що воно так виглядає, що просто підтримки в цьому нуль. І я не знаю, куди ці петиції писати, як це робиться. Можливо, хтось би міг би це зробити. Будь ласка, я думаю, що воно би було б круто і актуально для нашої країни. Тим більше на фоні того, що медичний канабіс та якби буде легалізуватися, можливо, і далі це піде, то я думаю, що реабілітації мають бути точно, тому що це є все ж таки наркотики.